Раз, два, погнали.
Три.
Є. А тепер пропоную кожному самому спробувати. Потренувалися спільно, тепер разом. Чудово. Сьогодні ми запускаємо в життя нову унікальну марку, художню марку від Укрпошти, яка присвячена той події, що наша збірна вийшла в фінал євро 2024. Вона називається «Україна вперед». Це такий символ підтримки і надії нашим футболістам, щоб вони здобували перемогу на полі бою. І, звичайно, завжди обов'язково це подяка нашим захисникам і побажання їм перемоги також на полі бою, тому що все це, все, що відбувається сьогодні, те, що ми можемо гасити ці марки, те, що ми можемо грати в футбол, це все тільки завдяки їм, їхній роботі.
Звичайно, ми всі підтримуємо збірну, бажаємо збірній. Я думаю, що головне сказати удачі, а хлопці, я думаю, що будуть викладатися по повній. Звичайно, хлопцям без травм, це саме головне. А Укрпошті побажати, знаєте, вони завжди роблять такі речі, які становляться історією. І марка з кораблем, і ця марка – це дуже ексклюзивні речі, які становляться історією і для філателістів, і взагалі для України.
Марка досить цікава. По-перше, зазвичай ми звикли, що марки або прямокутні, або квадратні. Тут марка, вона, як бачите, отака кругла. Тобто вона перфорована, вона кругла, вона у вигляді футбольного м'яча із гербом України і із символом Української асоціації футболу. До марки ми також випускаємо і конверт першого дня, і листівку таку. Наклад невеликий, наклад всього 560 тисяч примірників, це взагалі на всю Україну.
Це мій перший раз, враження дуже позитивні. Мені було дуже приємно приєднатися до цього заходу. Я дуже задоволений. Символіки збірної України. Тут ми автографи залишили на марках погашених. Класно. Я дуже задоволений. Дуже приємно, що Україна за довгий час приймає участь на Євро, і хотів би побажати побільше перемог, забитих голів, і щоб вони радували нас, і ми будемо їх підтримувати в цьому.
Дуже гарно, я взагалі, в мене ще й тато таке любить, то я вже зразу, тато мене точно це вже все забере, це <laughs> 100%. То я вже готовий йому передавати це. Перший раз на такому заході і дуже-дуже приємно вражений. Ну, я в Ворсклі вже 5 років приблизно десь. Я вже тут в Полтаві вже, можна сказати, як мій другий дім, то я думаю, може, ще через те і обрали.
У 2001 року близько 30 марок ми такі вже футбольних випустили. Було дуже багато марок, присвячених Євро 2012, звичайно. Ну, якщо взяти останні 3 роки, там, з 2022, то так, з 2022 більше, звичайно, був наклад воєнних марок, саме спортивних це таке перше.